Всім доброго дня! Зараз спробую надягти насадку на шуруповерт. Якщо у мене вдасться, то буду сьогодні оцією насадочкою счухувати в вузьких ділянках вікно. Такими насадками я ще не користувалася. Це буде у мене навчальний сьогодні етап. Не дуже мені подобається, що я при розпакуванні бачу, відпадають шматочки. Оці шматочки можуть виявитися отак от в шкірі, що дуже небезпечно. Тепер треба якось це надіти, я сподіваюся, у мене вийде. Не знаю, в яку сторону, що крутить. Так, я так розумію, що одразу треба сюди надіти насадочку, а потім уже туди встромляти. Спробую таку. По-моєму, вона 38, скільки тут написано. Так було написано, вже не бачу. Саме головне, щоб це не виявилося в шкірі потім все це діло. Так, зафіксувати треба отвертка. У мене поломана отвертка, ну, думаю, зафіксується. А, колиться. Вроді зафіксувалася. Тепер саме головне гарно сюди вставити. І якось закрутить. Щось воно рівненько не стоїть. Щось ще і виходить, ви знаєте. Вроді рівно все стоїть, нічого не бултихається. Я, правда, не знаю, яким чином воно мені треба отак от, виходить, вести. А тут оцей болт якраз. Не знаю, що у мене вийде, зараз попробую. Я сподівалася, що вони будуть отакі, знаєте, як пензлик, туди торчать всі. А це трохи інші, не такі, як я хотіла, насадки. Такі, як я хотіла, в основному йдуть на болгарку, а на шуруповерт я такої жодної ще не побачила в продажу. Мені поки не щастить. Так, менше розговорів. Знову вдягаємо окуляри, вдягаємо маску. Вона у мене після вчорашнього вся брудна, правда. На голову, щоб не замазати волосся. Свою панаму. Екіпіровка така у мене. І пішліть випробовувати насадку.
Так, тут режими. Вроді оце повільний. Якось воно вигризає, прям вигризає дерево, і мені це не подобається. Воно не шліфує, воно його колупає. Я не в захваті. Це не для шліфування. Це однозначно. Це просто, видать, знімати грубий шар. Не знаю, що робити. Спробую знову болгаркою пройтися в цих місцях.
Все, скільки змогла, я познімала, до кінця не виходить. Негодна оця от насадка, це явно не для дерева. Воно бере, зіскакує з дерева і шкребе там, де не треба. А та шліфовочна насадка вже злизалася і вже погано шліфує. Де я дістала тим кільцем великим, я пошліфувала, де не дістала, так воно і буде. Зараз подивлюся, можливо, доведеться якісь штапики замінити, а потім, як заміню штапики, треба буде шпаклювати місця, де явні косяки видніються. От, наприклад, отут явна дірка, отут якийсь косяк, он тріщина пішла і там фарба всередині застряла. Ну, подивлюся, такі самі видні косяки позашпакльовую. Тут он такий стан деревини під фарбою ховався. Постараюся щось зробити. Все як завжди. Штапики цвяхами прибиваю. Отут явно оцей вже згнивший, треба його заміняти. Зараз заміню. І цей, ні, цей вроді ще тримається хорошо. Подивлюся. Паралельно поливаю в садочку полуничку і тут працюю. Сьогодні знову вимикають світло у нас. З 8 годин тут не буде світла, тому треба прискорюватися.
Так, заварила собі чайок і поки він відчахав, дістала свої штапики, ті, що я купувала в Дімсадгород, стандартні для вікон, і поприбивала на всіх нижніх частинах отут, понизу скла. Інші всі тримаються хорошо, вони пофарбуються і все буде пучком. Тим більше тут вигнутий взагалі штапик, я не знаю, як його вигибали, можливо, намачували, спеціально вимачували в воді, щоб він гнувся. Я ще такого не вмію, це для мене вищий пілотаж. Воно все тримається, отут, звісно, трішечки відтопирчиться фарба, я його позлущую, бо так же ж воно не пофарбується. Сюди нічим уже не підлізло. Побоялася, і так скло тут в цьому місці репнуте, і замінити у мене самій не вийде його, тому що зі склорізом я ще, як ви бачили у попередніх відео, не ідеально вправляюся. Буде дуже багато попиток. І не факт, що вдала спроба, як тоді з дверима получиться. Це мені просто тоді пощастило. І то мені болгаркою получалося краще вирізати, ніж склорізом. На болгарки зараз у мене нормального круга немає, і воно і к лучшому. Буде і так. Я отут заклею скотчем, коли дореставрірую вікно, цю щілину, щоб воно не було дуже сильно видно, бо попередні вікна у нас ізолентою такі місця заклеєні, і воно прям кидається в очі. Заклею скотчем, і воно кидатися в очі не буде. І все. Зараз поп'ю чайок і буду шпаклювати всі ці нюанси. А завтра буду шліфувати та, можливо, вдасться пофарбувати. Я вже загадувати дуже сильно не буду, як вдасться. Ну, вже гарно, вже штапики замінила, вже набагато гарніше виглядає вікно. Так, той, хто в мене дивиться дуже давно, він знає, що я завжди використовую цю шпаклівку. Це не реклама, я просто один раз її взяла в Дімсадгород. Вона мене цілком влаштувала, і я її періодично докуповую. Відчуваю, що на всі вікна треба буде великий обсяг покупати, але вона взимку не зберігається. Кажуть, що зиму вона не переносить холодні температури. У нас взимку мінусова температура в хаті. Тому або забирати на квартиру доведеться, або купувати малий обсяг, щоб до зими його використати. Мені всього-навсього потрібен шпакльовка і шпатель. Все. Беру шпаклівку і замазую всі моменти. Максимум 2 мм шаром. Так, тут я вже підмазала, тут велика щілина. Треба її заповнити, щоб у нас такого моменту не лишалося. Можливо, доведеться ще потім підмазати, тому що тут міліметра 3 на перший погляд. А так не можна. Товстий шар починає потім виділуватися, коли висихає. Саме тому його і радять наносить тоненьким шаром.
Зі шпаклівочкою я завершила все. Хай тепер просихає. Сподіваюся, завтра вже буду шліфувати та все вже, може, фарбувати почну. Дуже мені хочеться побачити вже результат, як і вам, я думаю. Але якось так воно все повільно виходить. Ну нічого, тримаємо хвіст пістолетом і працюємо мовчки далі. Всім гарного вечора!